Вантажівка кількатонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід. Легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Ось автівка так автівка, може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Під великими містами є тунелі з поїздами. На зупинку вашу вмить вас метро швидке домчить. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував, морські долає милі, перемагає хвилі. А ти запам'ятав назви транспорту? Давай пригадаємо. Вертоліт, літак, легкова машина, автобус, вантажівка, швидка допомога, пароплав, потяг. Дякую, ти дуже уважний.